Доброго дня! На календарі субота, на годиннику десята тридцять, і ви дивитеся програму «Подаруй надію». Чи то така людська природа, чи то такі закони суспільства, але кожен чомусь насамперед думає лише про себе. І мало хто знає, що у світі аж шістсот мільйонів людей, які потребують, аби їм подали руку допомоги. Така статистика. Люди з обмеженими можливостями складають більше десяти відсотків від усього населення планети. І тільки на Львівщині тих, кого ми звикли називати неповносправними, аж сто сімдесят тисяч. третє грудня – Міжнародний день інвалідів. Це аж ніяк не свято, це радше нагода задуматися над тим, що ми можемо зробити для людей особливих, аби їхнє життя стало радісним та щасливим. Про це і не тільки, дивіться далі у програмі. Кожен десятий в світі і щочетвертий в Україні. Це про людей з інвалідністю. Така статистика мала б насторожити, ба більше, покласти край бездіяльності суспільства стосовно людей особливих. Адже інвалідність – це явище соціальне, уникнути якого не може жодна держава. Часто здорові просто-напросто заплющують очі, не помічаючи, до прикладу, чоловіка на інвалідному візку, якому потрібно допомогти піднятися на високий тротуар, або жінку з білою тростиною, яка хоче перейти на інший бік вулиці. Можливо, так є, бо ми рідко зустрічаємо людей з обмеженими можливостями. Це тоді, коли тільки у Львові їх більше шістдесяти тисяч, а це майже шість відсотків населення усього міста. Люди особливі переважно сидять по домівках. Рідко хто без ризику для свого здоров'я та життя може вийти на вулиці. Цьогоріч Україна приймала Єврочемпіонат. Зробити міста, де проводилися матчі, доступними для людей з особливими потребами, було однією з головних умов проведення футбольного свята. Зробили чимало. Річ в іншому, наскільки якісно та комплексно.
До євро і не тільки до євро, практично урядові законодавчі документи вимагали, щоб відповідна інфраструктура і транспорт, щоб він був пристосований, придатний для перевезення осіб з інвалідністю. Відповідною постановою було зобов'язано всіх перевізників, які пропонують себе на конкурсі для перевезення, щоб в їхньому парку були автобуси, принаймні по одному, щоб був на кожному маршруті.
Таким чином, це зобов'язання у Львові почало виконуватися з початку дві тисячі дванадцятого року. І приємно, що, кажуть, маємо сто п'ятдесят транспортних одиниць, які є без сходів, які придатні для перевезення осіб у візках, з дитячими візками. Взагалі, я чую від громадян, що всім від того пішло краще, бо легше зайти в той автобус і комфортніше їхати. Також е, до євро, як ви запиталися, коли готувалися дороги, ремонтувалися вулиці, шляхи, вони також мали бути відповідним чином пристосовані, бо не лише йдеться про транспортний засіб як такий, а відповідно мала би бути на певному вищому рівні автобусна зупинка, щоб автобус, якщо під'їхав, щоб перепад по висоті між автобусною зупинкою і е, підлогою автобуса, він був мінімальний. І то би мало бути. На жаль, е, жодна з зупинок громадського транспорту, які були після ремонту реконструкції, чи це на проспекті Чорновола, чи це на Науковій, чи це ну, на, на будь-якій вулиці, яку би ми не взяли з переліку тих, які були ремонтовані десятий, одинадцятий, дванадцятий рік, жодна зупинка не виконана належним чином. Багато зупинок, якщо не в більшості, взагалі не розраховані на ті довгі автобуси. Подивіться, що робиться коло готелю «Львів» на проспекті Чорновола, чи коло моста, де там є палац, пам'ятник жертвам гетто. От, там взагалі от, о, о, оця тіснява, вона через те, що автобусні зупинки були не продумані і вони не виконані належним чином.
Тобто все складне розпочинається з елементарного. Низькопідлогові автобуси, яких останнім часом в місті побільшало, пристосовані для людей на інвалідних візках. Інша річ, чи вміють неповносправні скористатися таким транспортом, а водії допомогти їм у цьому.
Автобуси, які закуплені з Європи, і вони там вже пробігали багато років, вони сюди все одно до нас приносять європейську культуру. Подивіться, в більшості на автобусах є певною піктограмою зазначено, що той автобус придатний, пристосований. Так? Тобто звідси проходить і то поняття тої культури. І тому і водії мають на то орієнтуватися. Водій має орієнтуватися, якщо він бачить людину з інвалідністю, чи то на візку, чи, скажімо, мама з дитиною, чи е, незряча людина, то він би мав зупинитися так в тому місці і від, відповідно до будівельних вимог на площадці автобусної зупинки мав би бути виділене місце, де автобус зупиняється і відчиняються ті двері, щоб людина, яка незряча, яка не бачить, вона стоїть в цьому місці, бо покриття цього місця має бути тактильно інакше, вона підошвою відчуває, вона паличкою то відчуває. І водій, якщо зупиняється чітко так, тоді людина просто заходить в ті двері. І багато чинників вже є позитивні, але знаєте, як ті пазлі, вони десь там порозкладено, а поки що цілої такої загальної картинки нема.
Отой куточок тут міжнародним символом доступності навіть відзначено то місце, де має людина з інвалідністю. От що то є? То є дошка, якщо людина на милицях, щоб вона могла спертися спиною і щоб їй зручніше було стояти, якщо вона є на милицях. Тут ще я не бачу, тут би могло бути ще обладнано дзвінком, тобто виклик до водія, щоб відповідно в певних моментах, щоб водій мав е, інформацію про потребу ви, якби, здійснити висадку пасажира. Тут би мало бути ще сьогодні електронне інформаційне табло. Бо людина, яка не чує, вона ж не чує оголошення. Людина, яка не чує, а зимою от зараз вікна запотіли, вона не зорієнтується, де вона знаходиться. І тому, якщо є, то є вже вимога Є С, то є євро, європейські вимоги. І Україна також того має дотримуватися, оскільки підписала Конвенцію ООН про права осіб з інвалідністю. То електронне інформаційне табло має бути. В тому табло має бути інформація про маршрут, не про курси валют, не про погоду, а саме та інформація, яка потрібна людині під час, під час маршруту.
Ви знаєте, реагують відразу, виходять, допомагають, просять, ну, бо якщо я там не побачив, відки я відкидаю місток, приходжу. І реагують нормально, люди до інвалідів нормально ставляться. Якщо там задня площадка дуже не заповнена, то буквально якась хвилина, тридцять секунд, ну то момент. Якщо там нема людей, ну якщо трошки заповнена площадка, там просять, щоб люди вийшли, ну трошки більше тоді часу затрачається. І один раз буває в день, ну два рази від сили, то таке, щоб якісь мені проблеми, то ніяких проблем немає. Ніяких.
Ця людина ще й, напевно, безкоштовно їде.
Ні, ну так у нас багато безкоштовно їдуть, знаєте, то ми вже до того привикли, так що. Ну, а ви знаєте, як до інваліда, ну все одно і до інваліда якась є така, як вам сказати, ну чи, ну, ну таке.
Співчуття.
Співчуття таке, та.
Такі автобуси вже давно курсують Львовом. Наразі триває обладнання усіх транспортних засобів джі пі ес-навігаторами.
По низькопідлогових автобусів ми за цей рік зробили такий серйозний ривок. Тобто, що там рік тому перед проведенням перших конкурсів у нас в місті налічувало порядка тридцяти п'яти одиниць таких автобусів до сорока, то наразі ми маємо десь на лініях сто тридцять, сто сорок, тобто одиниць таких автобусів. Це є низькопідлогові автобуси, вони обладнані різними системами для осіб з обмеженими фізичними можливостями, тобто по, по доступності в салон транспортного засобу. Тобто одні автобуси мають пандуси, інші е, нахиляються, тобто до е, висоти бордюрного каменю. От, е, є, звичайно, ще проблеми у нас по інформаційних табло, тобто в автобусах ми зараз над цим працюємо. Слід зрозуміти, що це трошки вартісна е, річ. Щороку перевізники повинні замінювати не менше двадцяти відсотків рухомого складу на автобуси аналогічного класу, але виключно з низьким рівнем підлоги. Тобто це вже є доступність для людей з обмеженими фізичними можливостями на, на візках, тобто доступу до такого транспорту. Е, Тепер зайнялися ще автоматичною озвучкою, яка найближчим часом повинна з'явитися, тому що, як ви знаєте, зараз джі пі ес-навігацію посилено встановлюють перевізники. Відповідно, це передбачає, вже дає можливість автоматично озвучити зупинки.
Незрячі люди також відчувають дискомфорт під час поїздки громадським транспортом. Часто густо їм не обійтися без допомоги незнайомців. Цих незручностей могло б і не бути, якби найближчим часом транспортники впровадили ще одну заплановану новинку.
Незрячі чекають основного того, що нам обіцяють і перевізники, і управління транспорту, це джі пі ес-навігації, а з нею і озвучки автобусів. Це те, що нам потрібно найбільше, що нас унезалежнить, тобто в автобусі я не буду питатися, яка зупинка зараз буде. Стоячи на зупинці, я не буду питатися, який автобус під'їхав. Там має спрацьовувати автоматично при зуп-, при під'їзді до зупинки зовнішня і внутрішня озвучка, що автобус під'їжджає до такої зупинки. От, ну і відповідно людина має в, в транспортному засобі можливість підготуватися до зупинки. От, а на самій зупинці при відкриванні дверей теж буде озвучуватися, що маршрут номер там три А чи чотири А під'їхав до зупинки, відповідної зупинки. Тобто це унезалежнить нас, ну, в багатьох, дуже-дуже багато. Ну, якось, розумієте, я розумію, що ми інваліди по зору, хоч не люблю слово інвалід, що ми не зале-, десь, е, залежні від сторонньої допомоги в багатьох випадках, але коли ти можеш самостійно це зробити, воно десь навіть піднімає самосвідомість людини, що вона, ну, обійшлася без сторонньої допомоги.
Стосовно зупинок, так, ми проробили варіант технічний, власне, можливість влаштування таких двох зупинок. На жаль, зараз з коштами з електротрансом є затримки через казначейство, відклався сама реалізація цих зупинок. Вони потребують певних коштів. Я думаю, що з, з тим, як розблокуються рахунки казначейства, ці зупинки будуть обладнані. У проєкті дві тисячі дванадцятого року таких коштів передбачено не було. Разом з тим обладнанням, обладнання зупинок займається Є на зупинки на балансі районних адміністрацій, і вони передбачають ці кошти на обладнання зупинок. Перший етап – це, власне, джі пі ес встановлення джі пі ес-пристроїв, налагодження системи. А другий етап – це підключення пристроїв з озвучення до джі пі ес-контролю, щоб зробити це озвучення автоматично. Це, власне, буде давати можливість цим людям почути зупинку і почути в транспортному засобі, на яку зупинку вони прибувають. Всі трамваї, як правило, мають сходинку, вони не є низькопідлоговими. Разом з тим, зараз є доручення, ми працюємо над тим, щоб обладнати задню площадку піктограмами, бо, власне, задні площадки є широкі, не мають місць для посадки і не мають роздільної, роздільного перила, де все-таки люди з молоді мами з колясками, з дітьми і люди такі з особливими потребами можуть, власне, скористатися перевезеннями на тій задній площадці.
Ті, хто користується трамваєм чи автобусом щодня, запевняють, проблема геть в іншому. Пані Галина працює з дітьми-аутистами. Вона розповідає, нерідко її знайомі зіштовхувалися у громадському транспорті з нахабством та неповагою. Самі водії неохоче впускають до салону особливих пасажирів. Усі вони мають пільги, для перевізників – це збитки.
Ми зустрічаємося з водіями, власне, з такою просвітницькою метою. Разом з пані Любою з УТОСу ми розказуємо водіям про особливості, вона про особливості незрячих осіб, ми, я про особливості дітей з аутизмом. Дуже виявляється, що багато водіїв не чули навіть такого слова аутизм і не знають, що це таке, тому що ми мали досить багато, дуже багато скарг і дуже багато нарікань і проблем, власне, з безкоштовним перевезенням дітей з аутизмом, які на вигляд нічим не відрізняються від інших дітей. А особливо з дорослими особами, які теж мають право безкоштовного проїзду разом з опікуном. Батьки стикалися з приниженнями, зі зневагами, з образами. І метою таких зустрічей є, власне, просвітництво, пояснення, що є такі діти, що вони на вигляд нічим не відрізняються, вони мають першу групу інвалідності, вони мають дуже серйозні проблеми, аутизм є за складністю розладів прирівняний діти з аутизмом до дітей сліпоглухонімих, тобто незрячих і нечуючих одночасно, хоча на вигляд це нічим не відрізняється. І сподіваємося, що водії після того будуть краще розуміти проблеми, будуть інакше ставитися до батьків. Наші прохання були, щоб коли заходить мама з дитиною неповносправною або коли заходить особа з інвалідністю, особливо з першою групою, щоб водії нагадували людям, які займають місце, спеціально відведені місця для осіб неповносправних, які мають бути в кожному автобусі. Наші прохання були те, щоб вивішувати повну інформацію, тому що дуже часто заперечують, водії заперечують законодавство, кажуть, що це їх не стосується, що перша група не їздить безкоштовно, тільки по зору. Тобто різні такі перекручені факти.
Ще одним болючим питанням для людей неповносправних є соціальні виплати. Це мирна маніфестація людей з особливими потребами в Мадриді. п'ятдесят тисяч іспанців вийшли на протест проти майбутньої реформи охорони здоров'я. Згідно з нею, у наступному році планують скоротити дотації інвалідам та пенсіонерам. Вони з цим не згодні. В селі Верхнє Турківського району Львівщини також страйкували. Там виступили півсотні громадян з інвалідністю з різних куточків України, з вадами зору, у візках, з вадами слуху. Вони перегородили вщент зруйновану трасу, яка веде до унікального об'єкту із паралімпійської підготовки неповносправних. У Львові ж на підтримку людей з обмеженими можливостями провели перший форум інвалідів та ветеранів. Туди завітав пан Петро. Він двадцять років ходить з паличкою, з дому виходить рідко. Чоловік пройшов і війну, і Сибір. І хоч пенсія в нього не мінімальна, все одно грошей на життя не вистачає. Левова частка з них йде на ліки.
Ми не дивлячись, що я інвалід, я живу своїм життям, так як подобається, займаюся громадською діяльністю, ходжу на всі ак-, на всі заходи, приймаю активну участь в нашому суспільстві, в нашому житті. Звичайно, хотілося б набагато кращого, але що ми зробимо? Є то, що є, і як хто й казав, що ми завоювали, то маємо. Звичайно, тої пенсії, ті ціни, що ми маємо зараз, ми ледве виживаємо. Тому що дорожає кожен день, особливо на медицину. Я маю колись коло двох десяток хворіб. Ви розумієте, от ношу, значить, щоб не були з того не з собою постійно, то два десятка разного пілюль. І ви розумієте, трошки навіть тисяч, тих тисячу вісімсот не вистачає. А то ще продукти. Ну, нас двоє з дружиною. Ми якось то виживаємо, просто виживаємо від, від пенсії до пенсії. Ну, комунальні послуги платиш регулярно, десь до триста до чотириста гривень за дві кімнати.
Таких як пан Петро тисячі. Вони розуміють економічну ситуацію в державі, але й хочуть, щоб держава зрозуміла їх.
У нас трохи На Львівщині, ну та й в цілому в Україні трохи є, так би мовити, такий стереотип. Він називається хуторянська позиція, і тому інваліди і ветерани не є такі активні. Ось саме з цього приводу ми і започаткували, щоб активізувати людей, щоб вони своє право відстоювали, могли заявити про себе, говорити більш конкретно, ретельно, тоді, може, влада і чиновники якось будуть дослухатись до того. Цей форум буде відбуватися і в форматі доповідей, значить, відповідних служб обласної адміністрації, які відповідають за ті чи інші напрямки соціального забезпечення населення. От, і в тому числі в форматі і дискусії, задавання питань, відповідей, а також е, пропозицій. І ми підготували проєкт звернення. Державна політика з, з питань е, щодо е, соціально-правового захисту ветеранів та інвалідів, е, значить, їхнього комфортного життя, підвищення рівня життя, вона є незадовільною. Незадовільність полягає саме в тому, що, наприклад, життєвий рівень, він настільки зростає, наприклад, сьогодні споживчий кошик складає біля чотирьох тисяч гривень, а окремі інваліди-ветерани мають пенсію всього-навсього, значить, навіть не більше тисячі. Значить, окремі мають до тисячі, там вісімсот, там і таке інше. Багато інвалідів не забезпечено засобами пересування. Багато ветеранів перебувають на квартирному обліку. Значить, на сьогодні більше трьох тисяч ветеранів військової служби міліції, значить, перебуває на квартирному обліку на Львівщині, не можуть отримати житла.
Посадовці ж не заперечують, квартири неповносправним отримати важко, а от засобами фізичної реабілітації проблем не виникає.
Позитивний у нас є це, що ми цього року запровадили новий механізм забезпечення засобами реабілітації. І зараз кожен інвалід має право вибору того чи іншого виробника, наприклад, інвалідного візка. І ця процедура пройшла в нас успішно, шістсот сімдесят черговиків на забезпечення, на то було виділено три з половиною мільйони гривень. Повністю ми закрили черги для протезно-ортопедичного взуття. Розпорядження Кабінету міністрів у нас вводиться реформування всієї системи надання соціальних послуг. Затверджена вже концепція, опрацьовані стандарти для різних видів послуг, розширені їх якісна оцінка, моніторинг, до якого залучаються і державні структури, і громадські організації. І те же саме зараз вводиться ринок соціальних послуг. На ринку соціальних послуг дозволяється зараз працювати як державним установам, приватним структурам, структурам громадських і благодійних організацій.
І зараз вводиться принцип, гроші ходять за набувачем соціальних послуг. Тобто теж чи одинокий, чи престарілий, чи інвалід має право вибору тої чи іншої структури, яка краще і якісніше надає ті чи інші соціальні послуги. Зараз йде закупівля сорока двох квартир для інвалідів-чорнобильців, інвалідів війни і воїнів-інтернаціоналістів. Зараз проходять процедури заключення угод, майже всі кошти поступили, і я думаю, на протязі грудня місяця ми будемо, зокрема, вручати у державні акти і, і ордери на квартири оцих черговиків.
Однією з таких місцевих допомог, яку одержують наші мешканці з місцевого бюджету, це є щомісячна доплата інвалідам першої групи від загального захворювання, які не мають права на пенсію в органах пенсійного фонду. Держава визначає для таких людей дуже невеликий розмір пенсії, і тому з дві тисячі восьмого року, якщо не помиляюся, щомісячно ми доплачуємо тим людям по п'ятдесят гривень до пенсії, і ми маємо тридцять шість одержувачів таких, таких, такої допомоги. На загальну суму двадцять тисяч триста гривень це ми виплатили цього року вже. У нас є муніципальні субсидії, і серед них є люди, які, які, які мають інвалідність. Ми маємо дев'ятсот тринадцять на загал різних категорій мешканців, які отримують муніципальні субсидії. Ви знаєте, що муніципальні субсидії – це субсидії, які одержують визначені категорії людей з числа тих, які мають право на державну субсидію. Місто повністю компенсовує оплату за комунальні послуги. Ми маємо дев'ятсот тринадцять таких мешканців. І станом на перше листопада півтора мільйона гривень було виплачено з міського бюджету на, саме на ці види допомоги.
Крісла колісні видаються інваліду відповідно до порядку. Як він <clears throat> забажає, чи на два роки, чи на чотири роки, це він декларує вже безпосередньо, як він собі планує користуватись. Є крісла колісні кімнатні, є крісла колісні універсальні, які підходять для користування як в житловому приміщенні, так і на вулиці, де є тверде покриття. І є суто дорожні крісла колісні. Вони безпосередньо даються або на чотири, або на два роки. Робиться індивідуальний підбір, як я вже говорила, по ширині сидіння, тому що кожен має свої певні особливості. Відповідно, оснащення спинки, чи жорстка, чи м'яка спинка, чи необхідні підставки під ноги, чи фіксація ніг необхідна. Інші побажання, які є інвалід, це все заноситься в Ц Б І, відповідно, модифікація кожного візка, вона передбачає дообладнання отакими нюансами. Тому це все здійснюється і ми забезпечуємо вже отримання готового візка. Ці люди, для них саме головне почувати себе рівними серед загалу і виокремлення якихось їхніх, ну скажімо так, моментів, які є пов'язані з ураженням здоров'я, для них є неприємними.
Однак часто найважливішим все ж є нематеріальне. Недарма цивілізованість суспільства визначає те, наскільки добре ставиться воно до людей з обмеженими можливостями.
Мабуть, якби кожен з нас хоча б задумався над тим, як він може допомогти тим, хто цієї допомоги потребує, то вже незабаром у світі побільшало щасливих усмішок. Ви дивилися програму «Подаруй надію». Якщо ви хочете стати її героєм або маєте для нас цікаву інформацію, то пишіть нам на електронну адресу «Подаруй надію собачка Львів ТВ». А вам побажаю, аби ось така зимова погода була тільки нагадуванням про прийдешні різдвяні свята. До зустрічі за тиждень.